Доброго дня! МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Молодик, двадцять дев'яте січня двадцять п'ятого року. Про що важливо вам знати зараз? Загальний розклад два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Корен по першому та другому варіанту. Ваша сигніфікація. Про що важливо вам знати зараз? Про що важливо вам знати зараз? І порада. Корен по першому варіанту, ваша сигніфікація. В роздумах не впевнені в тому, що загалом досягнете того, чого бажаєте. Окрім того, що невпевненість говорить про те, що самі себе ввели в бездіяльність і безрезультативність, тому що не дієте. Замість того, щоб діяти і вже керувати процесом, врегульовувати ті питання, які не дають вам можливості досягнути результативності. Але от незважаючи на ситуацію, на обставини, вам потрібно проявлятися, якщо ви бажаєте досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Варіант по першому варіанту, чоловік ви чи жінка, думаєте про те, що в вашому житті, на вашому шляху є жінка, яка негативно впливає на ваше життя, яка не дає вам можливості досягнути бажаного результату. А вам говорять вищі сили, що ви знаходитесь в ілюзорному представленні по відношенню до своєї ситуації. Замість того, щоб невірно оцінювати ситуацію, знаходитись в переливанні з пустого в порожнє, сидіти, думати, не діяти, ви почали діяти більш результативніше. І зміни війшли б уже в ваше життя.
Замість того, щоб примножувати саме негативні думки, знаходитись в переливанні з пустого в порожнє, вам потрібно почати діяти. Ви маєте на даний момент захист від вищих сил, саме говорять про ваші думки відносно негативу, тому навіть і не потрібно думати по відношенню до того, що в вашому оточенні є жінка, яка негативно впливає і закриває вам шляхи. Ви самі собі на даний момент не даєте можливості досягати результату по відношенню до своїх мрій і бажань. Тому звертайте на це увагу і прийшов час діяти. Молодик двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року, початок нового року по китайському календарю, зміна енергій. Кверен по першому варіанту. Про що важливо вам знати зараз? Вам вже надають інформацію по відношенню до невірного оцінення ситуації в вашому житті. Давайте подивимося ще додаткову інформацію, яку вам потрібно отримати. Додатково говорить розклад, інформація, яка надається, замість того, щоб переливати з пустого в порожнє, зрозуміло, можливо, не мали ясності, але не зараз. Визначайте, до яких берегів, в якому направленні ви будете діяти. Відносно власних планів потрібно почати діяти, тобто ваша поведінка з бездіяльності в активність. Ви вже визначили шлях. Якщо не визначили, то визначайте. З пасивності в активність. Час прийшов. Вам говорять саме по відношенню до інформації, яка вам надається, кверен по першому варіанту, що молодик двадцять дев'ятого січня ставить вас перед фактом саме початку нового визначення. І для себе ви повинні зрозуміти, що ви не повинні і надалі залишатися в бездіяльності і переливанні з пустого в порожнє. Ви повинні для себе чітко зрозуміти. Якщо ви маєте розуміння те, в чому ви бажаєте реалізовуватись, то дійте. Тобто маєте проєкт, починання або плани і стратегію, то дійте, активно проявляйтеся. Якщо не визначились, визначайтесь. Ви отримаєте, повинні отримати, повинні визначити, не повинні залишатися й надалі в внутрішньому роздраві, в бездіяльності, в роздумах, в переливанні з пустого в порожнє. Не час. Час відсікти таку поведінку.
Якщо раніше був період, коли ви насправді були в безресурсному стані, то на даний момент вищі сили говорять, що у вас відродження. Якщо раніше ви хворіли, знаходились саме в неможливості змінити ситуацію, то час прийшов іти в нове починання. Активно діяти. Ви досягли саме ресурсного стану, імператриця говорить саме про ресурсне наповнення. І про те, що ви повинні для себе змінити ракурс. Не сидіти, продовжувати в переливанні з пустого в порожнє, а діяти, активно проявлятися, іти в нове починання. Якщо хтось отримує можливість шанс, то скористайтесь даним шансом, даною можливістю. Але більше говориться про те, що ви маєте реально розуміння, чого ви бажаєте досягнути, в чому ви бажаєте реалізовуватись, але не дієте. То от говорять, що дій. Рухайся до інших берегів. Тобто, якщо раніше не діяв, аналізував, думав, займався іншими справами, можливо, ситуація потребувала від вас вирішити інші питання, але на даний момент сконцентруйтесь на власній реалізації, тому що час прийшов. І ви досягли саме ресурсного стану, завдяки якому ви й досягнете того, чого бажаєте відносно вашої реалізації. Ви повинні для себе визначити відносно нового починання те, в які, яким шляхом вибудувати стратегію, як вам досягнути бажаного. На даний момент відносно негативу і в сигніфікації говорило саме про ваш захист, те, що ви на даний момент маєте захист, і люди, які маніпулювали, які негативно впливали на ваше життя, на даний момент не мають можливості піти в нове починання, тобто досягнути результативності відносно своїх дій. Навіть якщо і будуть спроби з боку саме тих людей, які негативно впливали, але результату вони не досягнуть. Тому що вас захищають вищі сили. І говорять саме про те, що ви повинні бути в внутрішньому балансі, заспокоїтися відносно негативного впливу саме на вас, негативних дій в ваш бік, і йти в нове починання, активно діяти. По правосуддю. Ваші вороги, говориться саме про пару, чоловік і жінка, отримали по правосуддю покарання.
На даний момент знаходяться в ілюзії по відношенню до негативного впливу саме в ваш бік. Вони думають про те, що вони досягнуть результату, а їм говорять, що ні, результату не досягнуть. В декого це люди з минулого, з тими, з якими ви спілкувались. І вони задіювали саме владу, щоб не дати вам можливості вийти з бідності без результативності. Негативно впливали на ментал. Говорять саме по відношенню до їхніх дій, якщо раніше вони й мали саме результат по відношенню до негативних дій в ваш бік позитивний для себе, то на даний момент вищі сили по правосуддю вже відправили їм бумеранг, тобто вони отримали по діянням за негативні дії в ваш бік. Результату відносно своїх дій вони не досягнуть. Ви під захистом, говорять, ви ресурсні і самодостатні, тому, незважаючи на конкуренцію, незважаючи на негативні дії в ваш бік, ви не повинні хвилюватись. Вам порада така – діяти. Ви досягнули ресурсного стану і маєте захист, тому не потрібно переливати з пустого в порожнє і думати про якісь негативні дії в ваш бік, про те, що ви не досягнете, про те, що конкуренти або ті, які не бажають, щоб ви досягали результативності, будуть негативно впливати, і ви знову будете вкладатися. Відсікайте, очищайте ментал саме від цих негативних думок, тому що ви сюди зливаєте ресурс. Замість цього ви повинні діяти, активно проявлятися, йти в нове починання і вкладатись саме в реалізацію тих планів, які ви маєте на даний момент. Концентруватися на даний момент ви повинні на власній реалізації. Якщо кверент по першому варіанту для вас є пріоритетом особисте життя, ну, говорять, якщо раніше ви не отримували шансу можливості, знаходились без результативності відносно даного питання, у вас відродження, тобто ви отримаєте шанс, можливість в найближчий час. Зміни відбудуться, позитивні зміни відбудуться. Ви досягнете бажаного. Зустрінете чоловіка ресурсного і самодостатнього. Ну, єдине, що вас попереджаю, не погоджуйтесь саме на статус коханки, на стосунки з чоловіком, який одружений, з яким ви чітко зрозумієте, що крім статусу коханки він вам нічого не запропонує. На статус коханки ні в якому разі ви не повинні погоджуватись. Ви повинні рухатись до реалізації власних цілей, а не задовольнятись тим, що в вашому житті тривалий час зміни не відбувались відносно особистого життя, то ви будете погоджуватись на аби що.
Ні, вищі сили попереджають ні в коєму разі. Це для вас безрезультативно, а безрезультативні стосунки – це втрата ресурсів, часу, енергії. Тому, власне, отримавши дану інформацію, сконцентруйтесь краще в цей час, якщо ви, наприклад, відбудеться знайомство і ви не будете мати перспектив з даним чоловіком на родинні довгострокові стосунки, то лучше краще сконцентруйтесь саме на власній реалізації. Не втрачайте час. Ви повинні боротися за своє місце під сонцем, ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети. Якщо бажаєте досягати благополуччя і достатку і жити в результативності. Дякую. Молодик двадцять дев'ятого січня. Про що важливо вам знати зараз? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік, то говорять, що час вам прийшов взяти владу в своєму житті в свої руки. Праздність, свято, насолода. В даний момент вам говорять, сконцентруйтесь, власне, на реалізації і більш результативнішим діям. Керуйте своїм життям. Тому що все ж таки вашу вогняну енергію краще було вкладати в досягнення результату, покращувати ситуацію відносно благополуччя і достатку, а не витрачати власну енергію на праздність. Стосунки безрезультативні. Ну, якщо загалом в своєму житті ви самодостатня, цілеспрямована людина, прийшов час вам задуматись саме по відношенню до власної поведінки і те, куди ви вкладаєте власний ресурс. Якщо ви жінка, то в вашому житті може бути на даний момент трикутник, ви одружені і познайомилися з чоловіком страсним, активним. Взаємодія, свято, яке приніс ваше життя саме, яке принесло ваше життя саме спілкування з даним чоловіком, наповнює вас. Але ви повинні розуміти, що по відношенню до даних стосунків вони ж для вас безрезультативні. Тому, якщо ви бажаєте втрачати ресурс, енергію, час, вибір за вами. Кожен з учасників даної ситуації отримує по правосуддю, тому або ви поставите крапку на даних стосунках, або чоловік.
Але ситуація все одно, як має початок, так і буде мати закінчення. Тому ви й повинні розуміти, що відповідальності ви не повинні уникати по відношенню до власної поведінки і до власного вибору. Вам все ж таки вищі сили радять, щоб ви потім не пішли в кармічні відпрацювання, по правосуддю повинні зробити вибір. Конкретно для себе визначити, або ви залишаєтеся в родині, ну або ви розлучаєтеся з чоловіком і йдете в нові стосунки, але відповідально віднестися до даної ситуації. Тільки таким чином ви зможете уникнути кармічних відпрацювань. В іншому випадку, кожний із учасників даної ситуації отримає по правосуддю. Молодик двадцять дев'ятого січня, про що важливо вам знати зараз? Негативні думки, негативний вплив на ментал. Чоловік в вашому житті, який не дає вам можливості мати ясність по відношенню до ситуації. Можливо, дана людина і проявляється до вас саме дружньо. Вам краще було б побути на самоті і подумати, проаналізувати власну ситуацію, але не знаходитись в негативному емоційному стані. Замість того, щоб знаходитись в внутрішньому роздраві, ви повинні прийняти рішення визначитися, тому що в вашому оточенні є ті, які негативно впливають саме на ваше життя, на ваш ментал. В декого є негативний магічний вплив по відношенню до вашого ресурсного стану, вашого настрою. Ви на даний момент картаєте себе, тому що не розумієте, чому ви не можете досягнути по відношенню до ситуації в вашому житті результативності. А вам говорять, що ці негативні думки, які ви постійно примножуєте, і цей стан негативний внутрішній роздрай, в якому ви знаходитесь, ви повинні припинити себе картати, ви повинні припинити знаходитись в внутрішньому роздраві, негативному емоційному стані. Якщо ви бажаєте досягнути результативності по відношенню до власної реалізації загалом в своєму житті, то замість того, щоб знаходитись в внутрішньому роздраві і в бездіяльності, ви повинні прислухатись до інтуїції і активно проявлятись. Тільки таким чином, якщо ви почнете проявлятися, то ви зможете перемогти саме по відношенню до ситуації негативних дій в ваш бік, гри за вашою спиною, поставити крапку саме на негативних діях і на Тій грі, яка ведеться за вашою спиною. В вашому оточенні є ті люди, які позиціонують дружньо по відношенню до вас, налаштовані дружньо, позиціонують саме себе тими людьми, які простягнуть вам руку допомоги, а говорять, що ні. Навіть і не сподівайтеся. Ви повинні бути самодостатні по відношенню до даної ситуації. Вам прийшов час активно проявлятись, але розраховувати по відношенню до ситуації тільки на себе. Свідомо оцінити ситуацію, поставити крапку, відсікти поради, оточення, очистити свій простір, прийняти рішення і йти в нове починання, активно проявлятися. Якщо ви зважуєте відносно особистого життя на даний момент всі за і проти, що вам робити, то вам говорять, що ви не повинні зливатись ресурсно саме в негативні думки. Ви не розумієте, чого ви не розумієте? Що є люди, чоловік, з яким ви познайомились, який використає вас і стосунки з яким для вас безрезультативні? Вам що? Потрібно вкластися ресурсно в стосунки з чоловіком, з яким ви не матимете перспективних результатів для себе? Задайте собі питання, ви бажаєте бути жертвою в даних стосунках? Чи все ж таки ви бажаєте зберегти власний ресурс, енергію і рухатись, будувати, вкладатися в результативні стосунки для вас? Тому зважте все за і проти. Ви жертва, чого б не стосувалося, чи все ж таки ви самодостатня людина, приймете рішення і замість того, щоб знаходитись в бездіяльності і не брати відповідальність, знаходитись в внутрішньому роздраві, в ілюзіях по відношенню до ситуації, що ви не можете вирішити, не маєте, власно, достатньо аргументів. Єдиний аргумент, який повинен для вас стовідсотково спрацювати. Люди, з якими ви взаємодієте по відношенню до якоїсь ситуації, маніпулюють вами, використовуючи вас. Є скриті мотиви, є гра за вашою спиною. Тому, якщо ви сподіваєтеся, що по відношенню до особистого життя або, наприклад, колектив, взаємодія, хтось зважає саме на ваші почуття або бажає вам щастя, радості і благополуччя, навіть і не сподівайтеся. Кожний, власне, діє тільки в свій бік, щоб досягнути для себе результативності. Тому вам і говорять ідеї нового починання. Візьми відповідальність, постав крапку, відсікай, очищай і рухайся.
Зруйнуй кардинально негативно для своїх ворогів, які не бажають вкладатися в стосунки, взаємодію з вами. Фігаро тут, фігаро там. Тобто отримав саме для себе те, чого бажав, і все. Дана людина задумуватися не буде над тим, як ви себе почуваєте, в якому стані ви знаходитесь. От вам говорять, якщо ви прислухаєтесь до даної поради, чого б це не стосувалося, особистого життя, реалізації, партнерських стосунків, в бізнесі, в реалізації. От якщо прислухаєтесь, то з часом ви досягнете результату. В своєму житті саме результату, який дасть вам можливості бути ресурсною, наповненою і самодостатньою по відношенню до ситуації, та й загалом досягнути благополуччя і достатку, покращити ситуацію. Вам надається інформація завдяки захисту вашого роду і вищих сил по правосуддю. Вас підтримують, вас захищають, вам надають інформацію як можливість все ж таки зрозуміти те, що відбувається, і прийняти рішення, здобути ясне розуміння і взяти відповідальність по відношенню до даної ситуації. Але все залежить від того, який вибір ви зробите. По справедливості такий результат ви й отримаєте в подальшому для себе. Тому що ваш рід бачить вас не безресурсною людиною, яка на даний момент знаходиться в безрезультативності в своєму житті, а підтримуючи саме вас, вони розуміють, що ви можете досягнути ресурсного стану, що ви саме та сильна і самодостатня людина, яка в подальшому може досягнути покращення ситуації, наповнити, примножити по відношенню до свого роду. Можливо, на даний момент ви знаходитесь в безрезультативності і в розпачі по відношенню до ситуації, але вам як підтримку надають саме шанс, можливість. Попередження, який би страшний вовк вам не здавався на даний момент, він не такий страшний, як його малюють. Або як вам здається на даний момент, ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації. Не знаєте, наскільки ви сильна, ресурсна і самодостатня. Ви ще, власне, не знаєте, на сто відсотків свій потенціал. Тому вам і радять, тому вам і надають дану інформацію, щоб ви зробили вибір, вірний вибір по відношенню до ситуації, а не залишились в безрезультативності і бездіяльності. Тому що у вас достатньо ресурсу і достатньо сили волі й духу, щоб досягнути результативності в своєму житті. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.